Тільки от е, стемніло, і всі з роботи бігуть додому. Дівчата, да, там бояться в темну пору доби виходити на вулицю, тому що дуже багато було там случаїв зґвалтувань. Про це все табу не кажуть. Тож розмовляв з лікарями, що дуже багато поступало в двадцять другому році до лікарень дівчат, які були зґвалтовані. Були такі случаї, що дівчата викидались навіть з лікарень. Випадки самогубства були. І от ми там кожної п'ятниці з Миколою Осиченко, да, там з маріупольцями робимо в Тіктоці ефіри. Заходять люди, які там зараз проживають або повернулись в Маріуполь. Ми спілкуємось, і от дев'яносто відсотків всі п'яні. І я вже от на останньому ефірі кажу, а чого ви заходите в ефір, там от дванадцята година ночі, а ви там п'яні? На що вони кажуть, що а тверезим в Маріуполі не можна находитися.